Адже якщо повертатись до цифр, то е, українці до повномасштабного вторгнення середній вік українців був сорок один рік. Наразі ми е, визначаємо, що середній вік українців вік сорок п'ять років. І, на жаль, за ці три роки війни ми суттєво постарішали, подорослішали. Е, разом з тим ми також розуміємо, що люди в світі і в Україні загалом живуть довше, почали жити довше. І це так само для нас можливість мати активне довголіття, мати більше часу для того, щоб реалізувати свій потенціал, мати більше часу для того, щоб просто насолоджуватись життям, коли вже досяг певного рівня забезпечення, коли вже виконав всі свої соціальні ролі, особливо це жінок торкається, і коли можеш планувати вільно своє майбутнє. Другий блок, він стосується активного